Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Санта Ралі вже розпочалося. Вибіркові альткоїни вже на сьогоднішній день показують хороше зростання. Домінація біткоїна вже знижується. Це те, на що ми так довго чекали. Що очікувати далі, що очікувати від альткоїнів, чи будуть наші з вами альткоїни рости, чи можливо будуть лише рости ті альткоїни, яких немає в наших портфелях, а це може бути Stellar, XRP, ADA, Cardano. Скорше всього, що у вас, як і у мене, цих старічків немає. В цьому відеоролику ми про це поговоримо, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте спочатку пройдемося по домінації біткоїна. Як ми можемо замітити, нещодавно біткоін опустився з 61% до 58%. На фоні зниження домінації почали підтягуватися альткоїни, а старички по типу Stellar, XRP, ADA, Cardano показали неймовірне зростання. Давайте навіть ми відкриємо монету Stellar, і це дуже ідеальний наглядний приклад про те, що я вам розповідав більше 2 років часу. Як ми можемо замітити, монета Stellar, давайте йдемо 22 рік по 24 рік, весь цей період часу, по суті, відкуплявся великим гравцем. Монета відкуплялася. Звісно, що є група людей, які відкупляли, які були зацікавлені в цій монеті. Пізніше, коли вони відкупили достатню кількість монет, вони її запустили в космос. Як я вже сказав, одним прекрасним днем монета вийде з зони накопичення та буде показувати зростання. Як ми можемо замітити, буквально за 10 днів Stellar показав зростання на 500%. Забутий, нікому не потрібний XRP також, по суті, можна взяти його, те, що він з 22 року по 24 рік, по суті, знаходився в зоні накопичення. В цей час, коли росли більшість відсотків альткоїнів, по суті, XRP не показав аж такого ніякого зростання. Але ми, як ми можемо зараз на сьогоднішній день замітити, XRP вийшов з зони накопичення та показав зростання на 200%. Давайте глянемо на ADA Cardano. Також ця монета знаходилася в зоні накопичення. І такі графіки найбільше показують і нагадують, припустимо, Atom, ну і інші монети, про які ми сьогодні поговоримо. Також з 22 року по 24 рік ця монета знаходилася в зоні накопичення. І на сьогоднішній день монета показала зростання також на 200%. Давайте просто глянемо на графік тої самої ADA Cardano. Графік Stellar і пошукаємо графік Атома. Як ми можемо замітити, що по суті всі графіки одинакові, монета як Атом також накопичується з 2022 року. Я вважаю, що монета ще й близько не вийшла з своєї зони накопичення. Якщо ми вийдемо і будемо торгуватися вище 16 доларів, то тоді можна твердо сказати, що ми, по суті, вийшли з зони накопичення, але зараз ми знаходимося в зоні накопичення. Коли ми вийдемо вище, як я вже сказав, 17 доларів, тоді вже можна твердо говорити, що ця зона це не була зона розподілення, а це була зона, іменно зона накопичення великим гравцем. Тобто в цій зоні великий гравець відбирав монети в нас, хом'яків. І чим нижче буде опускатися домінація біткоїна, тим вище будуть запускати наші з вами альткоїни. Но слід зауважити та поправити те, що не всі альткоїни за один день будуть вистрілювати. Так не відбувається. Відбувається все по секторах. Тобто ми зараз можемо замітити, що вистрілюють мінімально мемкоїни і ростуть мінімально старічки. Пізніше ця ліквідність може потихеньку перетікати, припустимо, в ефір і в екосистему ефіра. Це в Layer 2. Може рости сам ефір і, відповідно, показувати зростання найбільше це екосистема ефіра Layer 2 по типу Starknet, Zksync, Scroll, ну і інші Layer 2. Тому, якщо зараз ваша альта не росте, це всього лише питання часу. Пізніше, якщо ви набрали, припустимо, Layer 1, ліквідність Layer 2 рано чи пізно почне притікати в Layer 1, і ваші альткоїни, які ви набирали, також будуть рости. Тому я зараз записую цей відеоролик для вас, для того, щоб заспокоїти вас. Аля зараз на криптовалютному ринку всі заробляють, крім вас. Всі альткоїни ростуть, крім ваших альткоїнів. Дивно, зараз відбувається те, що хочеться взяти і свої взагалі нікуди не ростущі альткоїни просто перелити в старічки. Навіть в цей же самий XLR, XRP, ADA Cardano, забрати ще буквально легких 2-3 ікса. Але можливо вже ці старічки показали своє зростання, вище вони зростати не будуть. Якщо ви зараз просто візьмете, продасте свою альту, припустимо, той же самий Aptos, який також, як я вже неодноразово розповідав, знаходиться в зоні накопичення. Zksync, Starknet, припустимо, я просто наводжу приклади альткоїнів, які, на мою думку, ще нікуди не росли і знаходяться в зоні накопичення. Одним прекрасним днем вони також намалюють таку ж саму свічу, як, припустимо, ми бачимо на ADA Cardano, на XRP або на Stellar. Біткоін практично досягнув відмітки в 100 тисяч доларів. І особисто, на мою думку, ось це все зростання супроводжувалося та супроводжується Обіцянками майбутнього нового президента Дональда Трампа. На цих обіцянках дотягнули біткоін майже до 100 тисяч доларів, і альткоїни практично не показали зростання. Но вже зараз приходить той час, коли альткоїни показують зростання, хоча вибіркові, але вже є альткоїни, які дійсно взриваються. І зараз час, щоб сидіти іменно в правильних альткоїнах, щоб винести з цього Санта Ралі. Особисто, на мою думку, що ми знаходимося і весь цей період часу ми лише росли на очікуваннях, тобто те, що обіцяв Дональд Трамп. Но коли він стане президентом, скоріше всього, що багато міфів, які він наобіцяв, він не виконає. І тим самим ми побачимо корекцію, ми побачимо падіння. Але до цього часу, особисто на мою думку, є час для зростання альткоїнів і час, коли ми зможемо забрати свої ікси. І як я вже сказав, зараз потрібно бути в правильних альткоїнах. І на мою думку особисто, що ліквідність з біткоїна в першу чергу буде перетікати в екосистему ефіра. І не мати монет з екосистеми ефіра, на мою думку, це фатальна помилка. Тому особисто я ефір, припустимо, там по 1200 доларів не відкупив, але є монети, які особисто, на мою думку, знаходяться також на низах. Монета ЗК. Моя точка входу 17 центів. По суті, ми зараз торгуємося в безубитку, не в профіті і не в мінусі. Очікую побачити Zksync на Santa Rally вище 40 центів. Думаю, що не потрібно розказувати про цю монету, адже вже не один відеоролик був на моєму YouTube каналі. Наступна монета з екосистеми, і це також база, це Starknet. Звісно, що нікому Starknet зараз не потрібний, але вже на сьогоднішній день вони поставили ще один плюс до зростання монети, а саме стейкінг. Люди зараз будуть плотно нести монети в стейкінг. Навіть на цій новині ми побачили зростання приблизно на 20%. Це також позитивно, адже багато людей вже зараз заносять свої монети в стейкінг. Так, я вважаю, що весь цей період це просто зона накопичення, відбір великим гравцем. І одним прекрасним днем, коли ліквідність буде перетікати в екосистему ефіра і будуть вистрілювати Layer 2, Starknet буквально за пару днів може спокійно досягнути відмітки долар, долар 50. Далі, поки прогнозувати я не хочу, адже невідомо, що буде відбуватися в подальшому. Starknet може просто одним днем взірватися та показувати неймовірне зростання, наприклад, як в свій час це показав Суї. І третя монета, про яку я вже вам неодноразово розповідав про те, що не потрібно ноткоін відкупляти по 1 центу, по 13 центах, ну і так далі. Про те, що ноткоін сходить до наших відміток, просто наберіться терпіння. Особисто я більше Півроку часу колив про те, що очікую побачити ноткоін нижче 0.206. Нижче ми не побачили, але ми побачили ту саму ідеальну точку, по якій особисто ми зайшли публічно, і про це я розповідав на Ютубі. Наша точка входу 0.206. Навіть на сьогоднішній день у нас вже є профіт 50%. Звісно, що не за таким профітом ми сюди зайшли, не з таким профітом і не з цими своїми грошима, які ми вклали в ноткоін, ми готові забрати 50% і забути про цю монету. Ні. Ноткоін може ще опуститися, припустимо, до 0.206, сходити, побоковити і пізніше вийти з зони накопичення, як, припустимо, вийшов Stellar. Не забуваємо, що, по суті, екосистема тонкоїна ще може навести хайпу. І ноткоін вже на сьогоднішній день плотно засів в екосистему тонкоїна. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!